Як нам познайомитися з Богом і пізнати Його? Перше, нам треба народитися згори, тому що Бог – це дух, і ми не можемо пізнавати Бога за тілом. Нам треба бути духовно відродженими. І в цьому відео ви дізнаєтеся, як народитися згори. Друге, коли ви народилися, вам потрібно для пізнання Бога харчуватися щоденним духовним хлібом. Це як у сім'ї, коли ти народжуєшся, то ти харчуєшся, зростаєш і пізнаєш своє оточення, свою сім'ю. Так і в сім'ї Божій ти можеш пізнати Бога, коли харчуєшся духовним хлібом. Третє, ми пізнаємо Бога через молитву. Молитва – це не порожні слова, це не багатослівність. Молитва – це підкорення себе Божій волі, як молився Син Божий. Він тричі падав на землю, коли молився перед розп'яттям. Його піт був як кров, і він молився: «Не моя хай буде воля, але твоя, Отче». Тому дуже важливо в молитві пізнавати Бога і віддавати себе волі Творця. Четверте, ми пізнаємо Бога, коли проповідуємо Євангеліє Ісуса Христа. Він сказав: «Ідіть і проповідуйте, і я з вами аж до кінця віків. Амінь». І ми бачимо великі Божі справи, коли проповідуємо. І п'яте, ми впливаємо на цілу планету, ми розповсюджуємо добро, яке завжди перемагає зло. Приєднуйся до Церкви Божої, якщо бажаєш пізнавати Бога, познайомитися з Ним, спілкуватися, навчитися молитися та впливати на всю планету, проповідувати Євангеліє. Напишіть нам, нехай Господь береже та благословить вас. Амінь.